Добрий ранок, Україна. У когось починається ранок з кави, а в когось з салютів. Я можу сказати, що все рівно більшості операцій в Фейсбуці немає, і, мабуть, їх можна буде розказати тільки там, як пройде більше часу. Але точно є такі речі, які Україна, мабуть, ну, ми робили такі речі, які Україна там за все існування ще не робила. Щоб люди бачили і знали, це все-таки мирних людей надихає, що вони бачать, що є е, такі підрозділи. По-друге, люди більш е, обізнані, і мені здається, їм спокійніше, коли вони знають, що є підготовлені люди і повинні бачити контраст. Е, ну, лю- мирні люди, які бачать в Києві, то вони кого бачать? Тільки людей, які на блокпостах і все. Для мене прикладом, мабуть, є Кирило Олексійович, звісно. Тому що ця людина приймала сама багато участі, воювала в операціях. Не знаю просто, чи можна, чи не можна розказувати, в яких, тому не буду, але точно це людина з великої літери і справжній досвідчений воїн і командир. Просто це ніде не піариться, ніде... Але він заходить в такі місця, куди, я думаю, ну, із, з такого рівня людей ні, ну, ніхто не, не повторює цього. І він це робить не для піару, надихає нас, мабуть, надає впевненості, що якщо Буданов приходить і не боїться, і приймає безпосередню участь і керує цими всіми процесами, то чого тоді нам боятися? Якщо чесно, мені здається, вони ставляться, може, інколи скептично, тому що вони вважають, що якщо вони знаходяться в окопах, то всю основну роботу це їх, а ми приїхали, там щось зробили, знову їхали. Там, тобто вони дехто скептично відноситься до цього, не, не розуміють до кінця, наскільки важливо ці приїзди, можливо, точкові. А інша половина, ну от, якщо казати той же Бахмут, то коли ми стояли на позиціях зі Збройними силами, то ми їх надихали. Вони, багато хто повірив в себе там. Вони вважали, що якщо з ними спецпризначенці, ну, з ними спецпризначенці, то вони будуть там, коротше, вони почали там краще воювати, більше впевненості у них з'явилось, там друге дихання відкрилось. Тому, ну, то для них це було позитивний, я думаю, досвід. В Запорізькій області у нас е, було мінімально більше, все-таки ми працювали, е, це Енергодар, Ми плавали туди на човнах, і це було, ну, багато дуже разів. На Енергодарі, по останнім даним, там дуже мало залишилось їхніх військ. Тому, в принципі, були якби підозри, що вони взірвуть все-таки ту станцію. Я думаю, що насправді ризик цього взриву він залишається і на сьогодні. Бо до цього там було набагато більше військових. Просто про це не говорять, але загроза вона нікуди не ділася. Просто зараз з'явилися інші інформаційні приводи, то це війшло на другий план. Якщо Росія піде на це, то це для неї буде аргументом таким, щоб вивести російські війська, сказати, що ми спасаємо своїх е, солдат від радіації і так далі. Хоча насправді це буде просто привід для всесвіту. Будуть казати, що українці самі взірвали стандартно. Ми будемо казати, що це вони взірвали, ну, в принципі, це і вони будуть. А, і буде така розмита а, картинка для світу, і вони зможуть, не вдаривши, ну, знаєте, не загубивши марку, забрати своїх солдат. Не за те, що вони там не справляються, втомилися, і у них вибори там і так далі, а показати, що вони просто добре ставляться до свого особового складу і просто його забрати і вивезти. Це один із е, таких е, сценаріїв, який справді може бути. Найголовніше завдання моє – це тримати злажений колектив, щоб вони були як швейцарський механізм годинника, щоб люди завжди були готові, щоб люди завжди довірялися мені, тому що безпосередньо від там, тих команд, які я даю, залежить їхнє життя. І е, показувати своїм прикладом, мабуть, е, також як... Тобто бути весь час з ними і приймати участь у всіх е, боях. Хоча це може і не дуже правильно з військової точки зору, що командир повинен там е, бігати з автоматом. Я навіть там е, фраза, що там командир, який починає стріляти, стає просто солдатом. Але дивлячись на своїх людей, я бачу, що вони так почуваються впевненіше, коли весь час ти з ними поряд там і так. Я налаштований до кінця служити, поки, надіюсь, Україна вернеться на кордони дев'яносто першого року, і тоді вже, можливо, буду займатися тільки цивільними справами. Я маю надію, що насправді це станеться е- в найближчий час, може, може там три-чотири місяці. І зараз пройдуть якісь е- глобальні зміни, і Я думаю, що російські війська виведуться. Ну, звісно, є багато хто втомився, але є і фанатики, яким подобається, і які навпаки потім, коли війна закінчиться, вони буде важко їм знайти себе в цивільному житті. І навіть ті люди, які втомилися і кажуть, що все, то насправді прийде час, вони будуть скучати за цим, тому що той адреналін, який отримується там, ти не зможеш його знайти в цивільному житті.